Мої вітання! Розглянемо дві логічні задачі. Ось перша. Батько зі своїм сином потрапили в аварію. Батько загинув на місці, а сина привезли до лікарні. Заходить хірург, дивиться і каже: "Я не можу його оперувати, це мій син. Як таке може бути?" Ставте відео на паузу і думайте. Ось відповідь. Хірург – мама. І друга задача логічна. У кімнаті є лампочка, яка знаходиться за зачиненими дверима. Зовні кімнати три вимикачі, але лише один з них вмикає цю лампочку. Провідники сховані. Ви можете зайти в кімнату лише один раз. Як дізнатись, який з трьох вимикачів керує лампочкою, не довбаючи стіни? Ставте відео на паузу, думайте. Ось відповідь. Потрібно включити один вимикач, почекати кілька хвилин, потім цей вимикач виключити і включити другий. Зайшовши в кімнату, ви побачите три варіанти. Перший варіант. Лампочка світиться. Якщо лампочка світиться, отже її вмикає вимикач, який ввімкнений зараз. Другий варіант. Лампочка не світиться, але тепла на дотик. Отже, її вмикає вимикач, який ви вмикали першим. І третій варіант. Лампочка не світиться і холодна на дотик. Отже, її вмикає вимикач, який ви не вмикали. На цьому все. Будьте здорові, до наступної зустрічі.